Друзі, всім привіт! Сьогодні ми пограємо в ось таку гру. Підождемо, поки вона загрузиться. Так. Ми граємо за такого мішку. І тут потрібно знищувати отаких, бачите, черепах злих. Ось жизьки є. Їх можна отак знищувати. Но тут є главний босс. Зараз покажу. Ой. Обережно, так. Ось тут главний босс. Тікаємо до цих всіх монстрів, забираємо жизьку і пригаємо. Все, бачите, ось оцей черепах. Пропускаємо усі інструкції і просто тікаємо від нього. Б'ємо його, і в нього закінчуються жизьки. Так ми можемо і виграти. Коли ми його знищимо, тоді ми виграємо. І головне самому тут не знищиться. І ще раз б'ємо. Все, пропускаємо інструкції. Ми взяли ключик і освобождаємо цього мішку, якого закрили. Все. Всім до побачення, всім пока.